Коротше, їдемо в Івано-Франківськ. Вот. Коротше, виїжджаємо от якраз зі Львова. Вагон практично пустий. Як на диво. Зараз яка?
Візьми тут збоку садимо.
Давай падаємо собі там.
Так нікого нема.
Львівська залізниця. Коротше, вот. І так вот їдемо, коротше. Сьогодні яке число і годину скаже?
Ой. Сьогодні 29 листопада, 16:02.
16:02, вот. І десь через 2 години з копійк.
Буде Івано-Франківськ.
Та будемо в Івано-Франківську. Як я люблю Укрзалізницю.
Я поняв, якому
Ні, реально, покатаєшся по Європі, трохи поймеш. Що це? Так.
Что, себя любишь?
Виходимо.
Главное не увлекаться. По одному, не 45.
Серйозно? Ну, вот. І ступив ти на славне місто Івано-Франківськ. Ось, бачиш? Івано-Франківськ, правда, не освітлюється. Вот, поїзд, стань, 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 вот. Стань на фоні поїзда. Івано-Франківськ, Москва.
Москва.
Пішли. Львів, Рахів. Вот, Івано-Франківськ.
Є.
Пішли.
Ми приїхали.
Ми приїхали. Ох ти що, його так реставрують? А то був такий піздець, коротше, а не вокзал цілий. О, що там мінти стоять? А і так все реставрують, все таки нове, класне. Так. Так, ще. Чекай, стій.
Де то є?
Стій, от якраз буду зараз пробивати.
Тримай. Що? Коротше, шукаємо зараз хостел. Йдемо в хостел. А, червоне. Вот.
Івано-Франківськ.
Лазимо по Івано-Франківську. <laughs> Прикол, вийшли з вокзалу.
Говерла.
Да, ресторан Говерла.
Говерла.
Тростянець. Коротше, ви вийшли з вокзалу, нас тапанули менти.
Йдемо. <laughs>
<laughs> Типа, ви звідки? Чого не даю їм закордонний паспорт?
Продивіться документи, а в мене документів немає.
Ні, в нього нема, ну типа, мене питають, типа, я ближче стояв. Такий, типа, пред'явіть тут документ, я йому даю свій закордонний паспорт. Він такий, типа, втикає, що за хуя, типа, бля, а що це таке, типа, я типа, кажу, ну, типа, а тут прописки немає, каже, блядь, а наша вам моя прописка, типа. Він такий, типа, а ну, типа, ви тут камеру знімали, я кажу, бля, а де заборонено камеру знімати? На вокзалі заборонено камеру знімати? Він такий, ну тут, типа, коротше, я, типа, все, до побачення, ми спішимо. Пішли, ну і що нам показує?
Прямо.
Прямо. Коротше, зараз ми знаходимося в Франківську в якісь, коротше, бургери. Ну, достатньо дешево. Як ти кажеш, дешево чи дорого тут?
Дешево, дві котлети за 13 гривень.
Да, бургер. Ні, ну там, звісно, нема. Так як в львівських там майонезу всього давай. Але думаю.
А скільки там коштує цей біг-бургер? 15 гривень чи 16?
Які бургери?
Це не велика кишеня.
Ні, велика кишеня, там щось 17 виходить зараз.
Ну, 17, а тут рахуй дві котлети. Ну, подивимося, може принесуть такі овочі. Маленькі котлетки.
Та да. Крихітні котлетки, да. О, пронесли. Де подивимося? Замовлення. Дякую. Що то вони маленькі.
Такі точно маленькі.
Лакі бургер. А ну відкривай своє, ти до ногами відкрив.
Я знаю. Що зараз?
Ну, типовий Макдак. Ні, у Львові попізже.
Тут що?
Дві котлетки.
І капуста.
Да.
Мали тут воду взяти.
Що?
Водичку мали тут взяти.
Що зараз візьмемо? Все. Будемо жерти.
Ну, ще не помідор є?
Да?
Всередині.
І як?
М'ясо?
За 20 гривень нормально. Давай. Все, хаваємо. Перед початком. Все, йдемо, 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 йдемо далі. Похавали? Лакі бургер. Будете в Франківську, рекомендуємо походити. Нормально поїсти можна. От. Лакі бургер. От. Ти доїдаєш. І що ти можеш сказати?
Смачно.
За 12 гривень. Ні, 13 гривень, 12 гривень.
Ситно, смачно.
Да, ситно смачно.
Але думав, що буде побільше, але.
Але так. Перед початком. Все, йдемо, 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 йдемо далі. Похавали? Лакі бургер. Будете в Франківську, рекомендуємо походити. Нормально поїсти можна. От. Лакі бургер. От. Ти доїдаєш. І що ти можеш сказати?
Смачно.
За 12 гривень. Ні, 13 гривень, 12 гривень.
Ситно, смачно.
Да, ситно смачно.
Але думав, що буде побільше, але.
Але так. Перед початком. Все, йдемо, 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 йдемо далі. Похавали? Лакі бургер. Будете в Франківську, рекомендуємо походити. Нормально поїсти можна. От. Лакі бургер.